Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про past simple, дуже потрібний, часто вживаний такий час. Але перед тим, як ми почнемо його з вами вивчати, давайте ще раз подивимося на нашу табличку часів. Пам'ятаєте, у нас був урок з вами про часи, і ми з вами казали, що в принципі в нас є всього тільки три часи. Це past минулий, present теперішній і future майбутній, так? А це вже наші аспекти. І в нас є чотири аспекти: Simple, Continuous, Perfect і Perfect Continuous. У нас є тільки три часи, да, у всіх мовах. Ми можемо говорити тільки про теперішній, минулий або майбутнє. А це вже просто ми в минулому можемо виразити свою думку чотирма різними шляхами, в теперішньому часі чотирма різними шляхами, і в майбутньому така сама історія. І перед тим, як вивчати, коли ви тільки починаєте вчити часи, було б добре ще раз подивитися на цю табличку і зрозуміти, а де ви зараз, що саме я зараз вивчаю, щоб у вас була повна картина. Нагадаю, друзі, що ми з вами вже вивчили Present Simple, ми з вами вивчили теорію, гарно відпрацювали на практиці, те ж саме ми зробили з Present Continuous. А сьогодні, друзі, ми з вами почнемо вивчати Past Simple. Ми ось тут. Зараз ми, друзі, будемо вивчати Past Simple, і ви будете знаходитись ось тут. І Past Simple – це один з таких базових часів, який допоможе нам вже з вами говорити про події, які відбулися в минулому часі. Тобто ми зможемо з вами розказати, що відбувалося в минулому, або запитати когось, що відбувалося в минулому, так, або заперечити, сказати, ні, туди я не ходив, ходив сюди. Давайте, друзі, переходимо до вивчення нашого а, минулого простого часу Past Simple. В принципі, цей час не є дуже складним, якщо б не один нюанс, про який ми поговоримо пізніше. А сьогодні, зараз ми з вами розберемо чотири випадки вживання. Тобто ми зрозуміємо, власне, навіщо нам потрібно вивчати цю всю граматику, в яких ситуаціях ми будемо використовувати з вами past simple, так? А потім поговоримо вже про формування і утворення цього часу, як нам з вами потрібно змінити дієслово, щоб ми з вами гарно вміли стверджувати, запитувати і заперечувати. І сьогодні ми теж будемо запам'ятовувати за допомогою мнемотехнік. І за допомогою цих тайліній ми зможемо зробити, створити асоціації і потім дуже легко згадати. Нижче таймлінії у нас до кожного випадку вживання буде два приклади. Почнемо з першого випадку вживання. І ми собі можемо запам'ятати так, малюємо просто собі один хрестик. Тобто тут у нас past минуле, так? Тут future майбутнє. А це якась дія, яка відбулася в минулому, так? Все, вона відбулася в минулому. Я щось з'їв, кудись пішов, комусь щось сказав. І ми собі дописуємо одне слово, один хрестик, одне слово when.
І що це означає? Що якщо в нас є з вами таймаркери, а що таке таймаркери? Це вказівки на час. І ось тут у нас написані слова, наші таймаркери. Це може бути yesterday вчора, two days ago два дні тому. А от тут це, це просто як приклади, так? Тут може бути десять років тому, два місяці тому, так? Last week минулого тижня. Так само може бути минулого місяця, минулого року, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, тобто любі вказівки часу, любі таймаркери, які вказують, що ця дія відбулася в минулому. Це навіть може бути дві секунди тому, але все. Ми розуміємо, що це минуле. І це минуле вже не має ніякого відношення до теперішнього часу. Нам потрібно це зрозуміти, тому що, пам'ятаєте, в табличці у нас з вами був минулий час, і в минулому часі у нас з вами є чотири різних шляхи, за допомогою яких ми можемо виразити свою думку чотирма різними шляхами. Тобто past simple – це один з них. Але past simple – це самий базовий такий. Він саме такий найбільш вживаний, так? І ось тут виходить, що у нас один хрестик ми собі малюємо на першій таймлінії і запам'ятовуємо, що один хрестик разом зі словом when означає, що якщо ми хочемо з вами щось розказати про минуле, і ми згадуємо, і ми з вами розуміємо, що ми зараз будемо вживати таймаркери. Я зробив вчора домашнє завдання, я вчора гуляв зі своїм другом, а вчора ми з подругою е, пили каву в кафе. Ви розумієте, ага, там я сказав вчора, а там я сказав е, дві години тому. Все, це в нас буде past simple, якщо є в нас таймаркер. Так собі запам'ятовуємо. Подивимося на наші приклади. I bought a new car yesterday. Вчора я купив нову машину, так? Другий приклад. I saw two days ago. Тут у нас пропущене слово I saw him, наприклад, да? I saw him. Я бачив його два дні тому. I saw him two days ago. Я бачив його два дні тому. Тут у нас таймаркер yesterday, тут у нас тайм-, таймаркер two days ago. Два дні тому. Все, ми знаємо, що там вчора, а тут два дні тому, все, у нас буде з вами past simple. Тобто ми ось так використовуємо. І тут ми собі один хрестик і when. Другий випадок вживання, ми малюємо вже два хрестика. Буде дуже легко. Тут буде один, тут буде два, тут буде три, а тут буде один великий з такою шляпкою і four. Дуже легко буде запам'ятати. Потім, коли поговоримо про випадки вживання, я ще детально поясню, як, як згадати ось цю мнемонічну, як використовувати цю мнемотехніку. Але, в принципі, ви вже бачите. Один хрестик буде два, три і чотири. Дуже легко собі згадати. У нас є чотири таймлінії. На першій малюємо один слово when, на другій малюємо два хрестика і пишемо два слова. Це у нас буде слово always, all, always і never.
Що це означає? Давайте подивимося на, на приклади. She always played with her brother when she was younger. Вона завжди грала зі своїм братом, коли вона була молодша. Так? І другий приклад: He never helped us. Тут у нас є, бачите, слово when навіть. When she was younger. Ми розуміємо, що це в минулий час. Так? Такий самий. Тобто when, коли? Коли вона була молодша. Тобто зараз все, зараз вона вже старша, ми розуміємо. І у нас є слово always. Always played. Always played. Тобто ми з вами розуміємо, що ми можемо говорити про події не тільки, які сталися і завершились, да, якісь були одноразові, так, один раз відбувалося. А ми так само можемо використовувати з вами past simple про події, які відбувалися часто в минулому. Так, ви кажете: о, коли я працювала на тій роботі, ми часто з колегами ходили в те кафе. О, а коли а, ми з ним товаришували, він ніколи мені не допомагав. Тобто це можуть бути якісь постійні або навпаки непостійні дії в минулому, так, які могли відбуватися. Тобто у нас, як, як у нас тут, вона завжди гралася зі своїм братом, коли вона була молодша. Все, вона зараз вже старша, вона вже зараз там виросла. Але в минулому, коли вона була молодша, вона завжди гралась. Тобто ця дія відбувалася не, не один раз, а багато разів в минулому, а все, ця дія завершилась. Так само і тут. Він ніколи нам не допомагав. He never helped us. В минулому колись там він нам ніколи не допомагав. Так? І ми собі запам'ятовуємо так. Малюємо два хрестика. Always і never. Always and never. Тут один, тут два. Далі спускаємося нижче, малюємо собі три хрестики, їх доповнюємо ще такими стрілочками, які переходять, ніби ці хрестики переходять один е, в інший. Так, давайте подивимося на приклади. Перший приклад. He came home, entered his room and went to bed. Він прийшов додому, зайшов в свою кімнату і пішов спати. Так, що ми з цього прикладу бачимо? Що він прийшов додому, у нас тут багато дій є, так? Він прийшов додому, зайшов в кімнату, і потім ще якась дія відбулася, він пішов спати. І оце нам ці хрестики допоможуть нам згадати, ніби коли одна дія завершена, переходить в іншу завершену дію, так? То ми з вами теж будемо використовувати past simple. Це, друзі, наші з вами чотири випадки вживання past simple. Другий приклад. She opened a book, read a few lines and decided to call him. Вона відкрила книжку, прочитала декілька рядків і вирішила йому подзвонити. Тобто, друзі, якщо ви розумієте, або бачите десь якісь ви, може, щось, граматичні тести вирішуєте, якщо ви розумієте, що дії відбувається одна послідовно за іншою, да, одна дія відбулася, я прийшов, я прийшов, подзвонив, щось зробив, поїв, ліг спати, ми з вами теж будемо використовувати past simple.
Навіть якщо у нас тут нема вказівки на час, у нас тут нема, ми не бачимо, який час, ми не кажемо коли. Але ми бачимо, що дії відбуваються одна за одною послідовно. І ми собі вже знаємо, якщо дія у нас відбувається одна за одною послідовно, це теж у нас індикатор нашого часу past simple. І четвертий випадок вживання, тут у нас один великий хрестик for. Що таке for? For в даному випадку у нас буде вказувати на скільки ця дія відбувалася, так? Тобто це, давайте подивимося на приклади. We lived in New York, це у нас е, скорочення, так, New York. We lived in New York for two years. Ми жили в Нью-Йорку два роки. Або we walked in the park for thirty minutes. Ми гуляли в парку тридцять хвилин. Ми бачимо, що тут у нас є два роки, а отут у нас не два роки, так, а у нас тут four. For two years. Ця дія відбувалася два роки. І у нас тут так само for є. Ця дія відбувалася тридцять хвилин. Тобто четвертий випадок вживання, ми бачимо, що тут, перший приклад, ми жили у Нью-Йорку два роки, вказує скільки, протягом якого часу ця дія відбувалася. Але ми розуміємо, що ця, тут, бачите, now, тут зараз, тут, пам'ятаєте, тут майбутнє, тут минуле, але ця дія відбувалася в минулому. Тут у нас, наприклад, буде for two years, так? For two years. Або тридцять хвилин. thirty minutes. В минулому. Тут ми жили в Нью-Йорку два роки, колись ми жили, зараз ми живемо, не знаю, в Амстердамі. А тут ми гуляли в парку тридцять хвилин. Ми вже вдома п'ємо чай. Розумієте? Чому для нас це важливо? Тому що, а ще раз, у нас була з вами така наша е, цей, табличка з часами, так? І ми казали, що у нас там є, є різні часи, і ми можемо по-різному, так, мова гнучка, ми не можемо поставити раз в якісь рамки і все. В англійській мові є свої певні нюанси. І ці певні нюанси будуть якраз стосуються оцього, будуть стосуватися е, цього четвертого випадку вживання. Тому що в англійській мові ще можна сказати так, що ми тут вже проживаємо два роки. Так? Що ми тут вже проживаємо. І якщо ми скажемо з вами, якщо ми зараз, наприклад, досі ще, ще живемо в Нью-Йорку, то ми скажемо we have lived in New York for two years. Будемо використовувати present perfect. Так само і тут, наприклад, якщо ми в парку вже, вже гуляємо тридцять хвилин, так, ми можемо використовувати теж present perfect. We have walked in the park for thirty minutes. Це означає, що ми досі в парку, ми досі живемо в цьому місті. Розумієте? Так само тут, в принципі, можна використовувати present perfect continuous. В мене є детальний урок, він триває аж одну годину десять хвилин приблизно.
Я вам залишу а, посилання, можете перейти, якщо вам цікаво. Цей урок якраз про різницю між past simple, present perfect і present perfect continuous. Там є свої нюанси, і їх потрібно знати. Але просто, якщо ви тільки почали вивчати, то ви ігноруєте ці всі слова. В принципі, це поки для вас не важливо. Просто запам'ятайте, що ось четвертий випадок вживання, коли ця дія, від... ви можете вказати, скільки ця дія протягом якого часу відбувалася в минулому. Я тридцять хвилин готувала там вчора, два роки ми жили в тому місці, а потім три роки в тому. Тобто, якщо ви кажете, протягом якого часу дія відбулася в минулому, теж сміливо використовуйте past simple, простий минулий час. Ось, друзі, в принципі, це все по випадкам вживання. Так? І ми запам'ятовуємо з вами за допомогою ось таких е, таймліній. І це набагато легше, ніж запам'ятовувати правила. Ви сьогодні подивились на правило, просто написані букви. Так, а завтра його забули. А якщо ви запам'ятаєте собі таймлінії, то їх дуже легко згадати. Ось давайте з вами їх ще раз е, напишемо. Тобто у нас є чотири таймлінії. Малюємо чотири таймлінії. Одна таймлінія. Ми знаємо, що в past simple є чотири випадки вживання. Друга таймлінія, третя, четверта. Ви знаєте, тут у нас є один хрестик, тут буде два, тут буде три, тут буде один великий шляпочка і пишемо four. Протягом часу. Все, ми розуміємо, що тут у нас, коли, коли у нас буде слово when, і згадуємо наші тайм-маркери, тобто якщо бачимо один з якихось тайм-маркерів, то буде past simple. Тут у нас два хрестика, запам'ятовуємо, що тут два слова. Це буде always і never. Два, один хрестик, одне слово, два хрестика, два слова. Легко запам'ятати. Тут у нас і дії, які відбува-, які відбувалися в минулому постійно, або ніколи не відбувалися, так, або часто. І тут у нас один хрестик переходить в інший, ми розуміємо, що це дії, які в минулому відбувалися послідовно. Я зайшов додому, поїв, ліг спати, відкрив книжку, ще щось так. І третій, четвертий, це в нас хрестик великий, тобто ми вказуємо, що дія в минулому відбувалась протягом якогось часу, і за допомогою цього слова for ми вказуємо якраз, скільки протягом якого часу вона таки відбувалася. Розумієте? І ви з допомогою таких ось таймліній дуже легко зможете запам'ятати всі чотири випадки вживання і дуже легко зможете сміливо їх використовувати, коли вам потрібно. І це випадки вживання. А зараз ми поговоримо, власне, про, про утворення. Переходимо до утворення, як нам потрібно змінити дієслово, щоб грамотно сказати в минулому часі. Ось є в нас таке речення. Він нам допомагав вчора. Як нам потрібно змінити слово help, допомагав, так, щоб воно було в минулому часі. В українській мові у нас є допомагати, так? Каже, ми, якщо це теперішній час, ми кажемо, він мені допомагає. А якщо в минулому, в українській мові ми також його змінюємо, так ми кажемо, він мені допомагав. Змінюється закінчення. Те ж саме в англійській мові треба якось його видозмінити, так щось має з ним відбутися, щоб це був, щоб воно вказувало, що дія відбулася в минулому. Що ми маємо з ним зробити?
У нас є дієслово, і ми, друзі, просто до нього додаємо закінчення ed. He helped us yesterday. Все. Якщо ми хочемо зробити з вами минулий час, ми просто до дієслів додаємо закінчення ed. Там, звичайно, є, як завжди, свої нюанси, але про них пізніше. В принципі, до більшості слів ми можемо сказати, просто додаємо закінчення ed, і це у нас буде стверджувальне речення в минулому часі. Вчора він прибирав свою кімнату. Ми скажемо he clean, прибирати буде clean, додаємо закінчення ed, так, у нас буде clean, наприклад. Clean. Вчора він прибирав свою кімнату. Додаємо закінчення ed, і у нас буде he cleaned. Yesterday he cleaned his room. Він прибирав свою кімнату. Просто додаємо закінчення ed. Щоб нам з вами зробити а, запитання, що у нас тут відбувається. Якщо ми хочемо зробити запитання, у нас з вами з'являється допоміжне дієслово. Пам'ятаєте, в теперішньому часі у нас допоміжні дієслова були do і does. От у нас тут буде тільки одне дієслово. І це дієслово у нас буде did. Did. З'являється дієслово did. Do в минулому часі. У нас буде тільки одне. Все, з'явилось наш did. І потім ми кажемо, він допомагав мені вчора, хочемо, він допомагав нам вчора, да? Ми хочемо когось запитати. І ми кажемо, did he help us yesterday? Знак запитання. Did he help us yesterday? Все. Це все. І бачите, у нас тут уже зникає. У нас help вже буде без закінчення ed. Тому що у нас з'явилося did. Якщо у нас з'явилося did, воно на себе забрало вже це закінчення. Тобто так ми, ми просто з вами тут ставимо did і далі продовжуємо речення, якби воно мало мати. Did he help us yesterday? Як ви скажете, він прибрав вчора свою кімнату? В принципі, те саме, так, нічого складного, ми скажемо did he clean his room yesterday? Якщо ми кажемо, у нас було там, він прибрав кімнату, ми кажемо he cleaned, додаємо закінчення ed, he cleaned his room yesterday, так? То тут, якщо ми питаємо, чи він прибирав, ми кажемо, ставимо did на перше місце, наше у нас з'являється допоміжне дієслово did, треба запам'ятати. Ставимо його на перше місце і кажемо did he clean, did he help, did he ще щось. І це так ми робимо з вами запитання. А якщо стверджувально, то до дієслова додаємо закінчення ed. He helped, he cleaned і так далі. Щоб зробити нам з вами заперечення, Ми маємо сказати не. Так, в українській мові кажемо, він не допомагав. Так, ми перед дієсловом ставимо часточку не, і ми розуміємо, що це у нас, ми так заперечуємо. Да? Ми кажемо, що він нам не допомагав. В англійській мові те саме, але ми ось це не у нас буде допомагати ще й дієслово допоміжне. І ми з вами кажемо так. He, він не допомагав. Кажемо не. Оце не буде did not. Є в нас часточка not, і перед нею буде ще did. І ми кажемо це разом. He did not help. He did not help us yesterday. He did not help us yesterday. І все, друзі. Тобто, просто щоб нам зробити минулий час, ми перед основним дієсловом, основне дієслово у нас help, ми робимо, е, кажемо ще did плюс not. У нас виходить he did not help us yesterday. Ось це did not можна скоротити, друзі. І якщо ми скоротимо його, то у нас вийде така, така е, форма, як did. Пишемо ніби разом not, did. Тут замість not ставимо апостроф. І у нас вийшла форма didn't. Ми можемо так її писати, можемо говорити. Тобто, знову ж таки, про скорочення. Так, коли ми кажемо did not швидко, у нас буде didn't. He didn't help us yesterday. Вчора він нам не допоміг. Вчора він не прибрав кімнату. He did not clean his room yesterday. He didn't clean his room yesterday. He didn't help us yesterday. Перед основним дієсловом кажемо didn't. Кажемо didn't. Перед основним дієсловом ми вживаємо форму didn't. Це все. Якщо ми стверджуємо, додаємо закінчення ed до дієслова. Якщо ми запитуємо, ставимо на, на початку речення did, у дієслово ed вже забирається. А якщо ми з вами заперечуємо, то перед основним дієсловом теж ed забирається, і ми з вами пишемо did not. He didn't help us yesterday. Це все, друзі, якщо в нас дієслово правильно, є в нас нюанс, так? Є правильні дієслова, а є неправильні. І ось у нас є загальне правило, воно стосується майже всіх слів. Це у нас ми просто додаємо до дієслова закінчення ed. А до неправильних дієслів нам потрібно знати форму. Як ця форма буде в минулому часі. Все, просто потрібно їх вивчити. Цих слів є приблизно двісті, а на початку нам і п'ятдесят теж вистачить. Тобто, в принципі, на початку вам потрібно вивчити п'ятдесят слів, це не дуже багато, і ви теж зможете собі говорити гарно в минулому часі. Ви розумієте, якщо це у нас буде неправильне дієслово, то ми використовуємо його, а якщо у нас буде правильне, то ми просто ставимо закінчення ed, додаємо до нього. От дивіться, у нас було таке речення в наших, коли ми говорили про випадки вживання, а, там, я вчора купив машину. От є в нас таке слово, як buy, так? Є в нас слово buy. Купувати.
І buy – це неправильне дієслово. І у нього є форма в минулому часі bought. Нам потрібно її вивчити. Bought. Читається, як пишеться отак, а читається як bought. Ось. І щоб нам сказати, що вчора я купив машину, то ми з вами що робимо? Ми кажемо I bought a car yesterday. Скорочую, так? I bought a car yesterday. Просто тут я, якщо це було правильне дієслово, я просто додав закінчення ed, а тут мені потрібно вже знати, яка це буде друга, це називається ще друга форма, так? Є це перша форма, друга форма, і ще у дієслів є третя форма, яка стосується там уже трошки іншого. Тут у нас збігається, буде також bought. Це буде третя форма. Але нам поки що цього не треба. Давайте поки що будемо звертати увагу тільки на цю. Ось ми з вами вивчили, що тут буде bought. І все, я так і пишу I bought a car yesterday. А якщо було б правильно, просто додав би ed. Так, це у нас було б стверджувальне речення. Якщо б я хотів запитати, так само я би використав тут, так само ми використовуємо з вами допоміжне дієслово did. Ставимо його на перше місце. Did. І ми тут кажемо вже did I buy. Buy, тому що тут у нас ми вже не писали з вами ed, так? Тому що ми використали did як показник минулого часу. І ми просто написали дієслово в першій формі. Так само і тут ми будемо писати дієслово в першій формі ось це. Ми кажемо did I buy a car yesterday? Did I buy a car yesterday? Перша форма, тому що у нас є вже показник минулого часу did. І щоб зробити з вами заперечення, все так само, так? Ми перед основним дієсловом ставимо help. А от тут, бачите, не тут ми вже не писали ed, і не тут не писали ed, тільки в стверджувальній формі. Так само і тут виходить, що тут у нас перша форма буде, і, і, і в запереченні буде перша форма, тому що у нас буде did як показник минулого часу. І ми кажемо, вчора я не купив машину, ми скажемо I, використовуємо з вами допоміжне дієслово, можемо зразу скорочувати I did, I didn't buy, I didn't buy, знов перша форма, тому що didn't як показник, I didn't buy a car yesterday. І це у нас заперечення. Бачите, друзі, тобто, в принципі, така сама історія, як і тут, тільки тут, що ми робимо, це нам потрібно, єдине, що нам потрібно знати, це другу ось цю форму. У нас я потім з вами, з вами зроблю окремий урок п'ятдесят найвживаніших дієслів для вас. З транскрипцією, з озвучкою, ви можете бути з вами Легко це вивчимо. І ось нам потрібно це знати другу форму, це і все. І ми підставляємо. Я купив вчора, я купив машину вчора. Ми кажемо I bought, тому що у нас buy це неправильно. Ми знаємо, що друга форма буде bought в минулому часі. Так ми кажемо I bought a car yesterday. Тобто замість тут ми просто додаємо ed, helped, а тут ми знаємо, що це неправильно, нам потрібно просто використати другу форму I bought a car yesterday. Щоб зробити запитання, тут ми ставимо did на перше місце, допоміжне наше дієслово, воно просто з'являється, просто треба запам'ятати. І ми кажемо did he help, тут у нас вже нічого не було, так? Ми просто кажемо did he help us yesterday? То тут у нас так само ми використовуємо першу форму, тому що did у нас вже показник минулого часу. Ми кажемо did I buy a car yesterday? І так само тут. Тут у нас було I, he didn't help us yesterday, просто didn't. Тут уже просто так само перша форма без, без ed, ed тільки в стверджувальних реченнях. Тут так само I didn't, знову ж перша форма, I didn't buy a car yesterday. Тобто ми, тут у нас did і didn't вже є наші показники минулого часу, тому основне дієслово, воно не потребує ніяких змін. І виходить так, що тільки в стверджувальних реченнях нам треба показати, що це минулий час. Тому що і тут у нас є did, який показує, да, індикатор минулого часу, а тут у нас немає ніякого індикатора минулого часу. Ми не розуміємо, я купую машину чи що це. Так це те ж саме, що українською ми скажемо, я купую машину вчора. Ну, і купую це теперішній час, правда? Показати там треба сказати, я купив, покласти, від, зробити, провідміняти в минулому, я купив, так? А вона купила, у нас взагалі змінюється, вона купила, вони купили і так далі. А по англійській мові просто одне дієслово. Ми кажемо для, до, до всіх, так? До всіх займенників, до речі, до всіх займенників, до he, she, it, we, you, they, ми просто кажемо I bought, she bought, they bought. Ми будемо вживати одне наше, просто в другу форму. I bought a car yesterday. She bought a car yesterday. They bought a car yesterday. З допомогою цієї другої форми показуємо, що дія відбулася в минулому часі, якщо дієслово у нас неправильне. А таких дієслів, я кажу, максимум там вам потрібно буде вивчити сто. До всіх решту ми використовуємо наше загальне правило, просто додаємо закінчення ed. І таким чином ми показуємо, що ця дія відбулася в минулому часі. Стосується також всіх займенників. He helped us yesterday, she helped us yesterday, they helped us yesterday, I helped them yesterday. До всіх, так? А коли у нас вже з'являється did і didn't, то нам уже це ні ed не потрібно, ні друга форма, тому що did У нас вже є наш індикатор минулого часу. Це що стосується утворення, друзі. Звичайно, у нас з вами ще будуть право, е, уроки по правопису, по вимові закінчень і дій, будуть найвживаніші неправильні дієслова і буде практика, тому що теорія – це добре, але нам потрібно це все відпрацьовувати завжди на практиці, намагатися доводити наші навички хоча б до шістдесяти п'яти відсотків автоматизму. І тільки тоді, коли ми це будемо доводити до автоматизму, то ми з вами легко зможемо використовувати це в повсякденному житті. Друзі, вам всього найкращого. Продовжуйте дивитись ці уроки. Нас чекає ще дуже багато всього цікавого попереду. На все добре, до побачення.